Прийшов зі школи, універу, роботи, приспустив штани і засів на п'ять годин у свій калькулятор з екраном, забувши про все на світі, гортаючи стрічку чи в щось граючи. Знайомо, чи не так? У когось таке раз на місяць, а у когось кожен день. При цьому неважливо, дівчина ви чи хлопець, без різниці, у що ви граєте. Це може бути умовний Sims, де нарешті можна збудувати собі краще життя і прописувати постійно мазерлод, чи токсична дотка, де безкоштовно поставлять діагноз всій твоїй родинній лінії. Словом, де віртуально проводити свій час, принципово значення немає. Головне питання у тому, чи точно ви час проводите, а не витрачаєте. А може, ви так втікаєте від похмурої реальності? Цей феномен втечі від реальності одним словом називається ескапізм. Але давайте не плутати його із прокрастинацією, адже її головний критерій – це відкладення розв'язання проблеми, у якої є хоча б приблизний дедлайн. Наприклад, вам дали тиждень на написання есе з теми «Чому чоловіки хіппі зовні нагадують Ісуса?». І здається, що і тема непогана, по ній можна багато чого розповісти, але ж часу так багато, можна поки серіальчик глянуть, можна піти на прогулянку для свого ментального здоров'я, тут друг прикольний тікток скинув, отут вийшов класний research з питання рівня емпатії людей з фудфетишем, тому за такими затягливими справами написання есе відтягується. А у спину вам дихає тепер не тільки дедлайн, а й відчуття провини за змарнований час. Плюс прокрастинація може мати приховані причини, наприклад, перфекціонізм. Можливо, ви відкладаєте той дурний твір, бо занадто сильно переживаєте, що напишете його погано, або що ваша думка буде сильно відрізнятись від думок інших, і вони мало того, що не викуплять ваші оригінальні ідеї, так і ще й засудять їх. Ці два поняття різні, але між собою пов'язані, тому що всі заняття, перераховані як спосіб уникнути завдання, є формами ескапізму. Тобто ескапізм може бути інструментом у прокрастинації, а прокрастинація може бути наслідком ескапізму. Мене визначення втечі від реальності трохи напружує, бо воно автоматично задає негативний тон. Але я поспішу розчарувати всіх любителів накинути собі новий психічний розлад, ескапізм набуває різноманітних форм, конструктивних, серед яких творче, як, скажімо, пристрасне створення музики, або розважальні, якраз фільми, серіали, ігри, книги, соцмережі та навіть конкретно це відео, спортивні тренування до виснаження під металіку і все таке інше. Тобто щось таке, що змушує вас вихвалятись всім навколо тим, що вам це дозволяє на кілька годин втратити лік часу. Але є ще і деструктивні форми, куди входять адикції, алкогольна чи наркотична залежність, зливання останніх грошей з мікрозайму на казино та інші неприємності. Якщо я абсолютно випадково перерахувала всі ваші улюблені активності, то може виникнути питання: якщо ескапізм настільки розповсюджений, куди не глянь, то спроба відволіктись від буденності, то що взагалі тоді є реальністю, від якої тікають? А це якраз і є буденність і рутина. Причому з віком найчастіше зобов'язань стає тільки більше, а прав менше. Ми живемо у суспільстві, яке постійно вимагає дотримуватись Недоречних норм і застарілих стандартів. У нас безліч конфліктів і стресів, робота, рахунки, здоров'я, зовнішній вигляд, короче, приводів для занепокоєння більш ніж достатньо. Так ми прийшли до того, що ескапізм – це один із механізмів захисту психіки, копінг-стратегія. Він стає проблемою тоді, коли надмірний. В принципі, так і з багатьма іншими речами, тобто усюди важливий баланс. За схильність до ескапізму відповідає нейромедіатор дофамін, за новим правописом – дотамін. Скоріш за все, ви вже триста разів чули про нього, що це, вибачте, гормон щастя, але люди, які його так називають, уже потенційно можуть починати толкати героїн за знижкою у своїх блогах, бо він нормально так підіймає рівень дофаміну. Я проти таких варварських спрощень, тим більше гормоном щастя називають серотонін, який, по-перше, не гормон, а по-друге, не просто змушує радіти всьому навколо, а, цитую, моделює пізнання, нагороду, навчання, пам'ять та численні фізіологічні процеси, такі як звуження судин та блювання. Кінець цитати. Так до чого тут все-таки наркомани? Справа в тому, що важкі наркотики дуже сильно штучно підіймають рівень дофаміну в організмі. Але коли приход добігає кінця, починається атхада. Рівень дофаміну стрімко падає, і наркозалежні виглядають і поводяться як живі трупи. Вони нічого не хочуть робити, їх ніщо не цікавить. Чому? Тому що дофамін відповідає за короткочасні бажання, потяги і мотивацію. Ось чому усілякі просвітницькі заходи на тему «Скажи ні цигаркам і півку» не будуть працювати. І так само, якщо це боротьба із більш важкими залежностями, треба починати щось робити із системою нейромедіаторів. Людині, яка колить собі героїн, вона знає, що це шкідливо, ну як мінімум, вона підозрює. Але вона думає, що від одного разу нічого не буде. А і від другого, і від третього. І взагалі, вона зможе кинути, коли захоче. Добре, ескапізм – це ок, але не тоді, коли це залежності і прокрастинація. Але є іще дереалізація, і тут також у нас дві тропи. Ескапізм або буде засобом заземлитись і полегшити прояви дереалізації, наприклад, переглядом ненав'язливої комедії або грою в якусь стратегію, яка вимагає багато мікроконтролю, або ж ескапізм стане причиною дереалізації. Все просто. Занадто багато і занадто довго намагаєшся відволіктись від реального життя, все більше втрачаєш із ним зв'язок. Емоції, відчуття притуплюються, люди здаються несправжніми, а все навколо немов декорація. І ще один наразі хайповий новий діагноз – це дезадаптивна мрійливість. Це феномен, який пояснює схильність людини до постійного фантазування. Його головна характеристика – це постійне створення детальних образів, місць, подій у своїй голові. Більше того, такі люди можуть навіть емоційно прив'язуватись до своїх мрій.
По суті, фантазії замінюють їм реальність. Якщо зазвичай мрійливість має допомагати зняти напругу і отримати нові ідеї для творчих чи робочих проєктів, то дезадаптивна мрійливість буде заважати нормальному функціонуванню людини. Оскільки термін відносно новий, то він мало досліджений і має поки тільки одну діагностичну методику. Хоча є теорія, що такий стан може бути спровокований психотравмами або постійним стресом. Заключне слово. Ескапізм – це не відмова від реальності, а лише спосіб її осмислення та переживання. Зовсім без нього погано і депресивно. Але надмірний ескапізм – це тривожний знак. Через мистецтво та ігри ми досліджуємо свої страхи, бажання і ідеї. Можна надихатись, споглядаючи чужі роботи, або запалитись бажанням створити щось своє. Через фантазії та творчість ми формуємо майбутнє, бо будь-яка зміна починається з уяви. Тобто спочатку вона з'являється у нашій голові, а уже потім її можна втілити в життя. Відпочинок та розваги дають сили жити в реальному світі, а не тільки виживати в ньому. Всім дякую за увагу. Люблю, цілую.